сімдесятип'ятирічний Мирослав Скорик буде присутній на урочистому концерті, який відбудеться восьмого грудня в Івано-Франківській обласній філармонії. Мешканці обласного центру мають надію особисто побачити видатного маестро, твори якого виконуються не лише в Україні, а й у Німеччині, Франції, Голландії, США, Канаді та далекій Австралії. Глядачі добре пам'ятають художній фільм «Тіні забутих предків», телесеріал «Царівна», мультфільми «Як козаки куліш варили» і «Лис Микита», в яких звучить музика Мирослава Скорика. І, мабуть, немає людини, яка б не упізнала знамениту мелодію Скорика. Як готується зустріти героя України, славного маестро, місто Франкове, дізнавалась Галина Філіпова.
У цьому році Мирослав Скорик відзначив свій сімдесят п'ятий день народження, і уся музична Україна слушно вирішила, що найкращим подарунком для маестро буде виконання його музики. У Києві, Львові, Одесі відбулись ювілейні концерти, на яких звучали твори Мирослава Скорика. Естафету продовжив Івано-Франківськ. В обласній філармонії якраз зараз триває тиждень української музики, завершальним акордом якого стане концерт за участю Мирослава Скорика. Репетиції філармонійного оркестру тривають вже впродовж кількох тижнів, диригує Іван Остапович. Директор філармонії Андрій Савка має надію, що і сам маестро стане за диригентський пульт.
Окрім нього, солістами на цьому концерті будуть заслужена артистка України Богдана Півненко, скрипка з Києва, і соліст Національної опери Ігор Мокренко.
Шанувальників музики Мирослава Скорика чекає незабутня зустріч з надзвичайним талантом, творчість якого визнав увесь світ – Європа, Америка, Австралія. Усі регалії великого українця чесно заслужені від українського народу. Але найбільшою нагородою для Мирослава Скорика є всенародна любов.